Так багато війни. Розкажи мені правду. Або примовчи. В кожне слово з спрагу це не зрівняєш ні з чим. наші часи колись перепишуть із твоїх повідомлень і записів. Знаєш, тут так багато захищеності і. Так багато беззахисності. Ти кажеш, що вчишся пізнавати своїх за порохом і алфавітом. Тут стало багато мороку, але стільки світла. Ти кажеш, це прикро, але я зовсім не пам'ятаю тебе таку. Я не знаю, про що ще говорити. Тому ти. Просто будь на зв'язку. Ця зима як тривала хвороба, і ми нею вражені всі, але ти просто робиш, що робиш, мій друже, з долютневих часів. І аж до першого дня весни, пиши слова мені випадкові. Так, багато війни. Багато війни і. Любові.